Системі.
Шановні гравці, вашій увазі тисяча сто дванадцятий розіграш державної лотереї «Кено». Тиражна комісія для гарантії неупередженості до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер три. А тепер голова тиражної комісії починає розіграш. Щасти вам! тридцять шість, тринадцять, сорок три, вісімнадцять, п'ятдесят два, двадцять чотири, п'ятдесят сім, тридцять вісім, тридцять один, двадцять три, шістдесят вісім, сорок, шістдесят п'ять, сімдесят сім, одинадцять, шість, тридцять п'ять, сімдесят три, шістдесят чотири, двадцять. З'явилась остання кулька виграшної комбінації. Тиражна комісія її фіксує, а ми повторюємо у порядку зростання чисел. шість, одинадцять, тринадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять три, двадцять чотири, тридцять один, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок три, п'ятдесят два, п'ятдесят сім, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят вісім, сімдесят три, сімдесят сім.
Суперлото! Найбільші джекпоти в Україні! Розіграші на Першому національному.
Щодня оперативно та стисло про основні економічні події в програмі «Діловий світ». Новини бізнес-класу. Фахово та неупереджено. Лише мовою цифр.
Добрий вечір. За дванадцять хвилин на Першому національному вісті з основними подіями вівторка, четвертого травня. Сьогодні у випуску: українська ракета-носій «Зеніт три С Л» в рамках програми «Морський старт» вивела на орбіту американський телекомунікаційний супутник. Понад чотири з половиною тисячі вибухонебезпечних предметів знешкодили протягом трьох років у Лівані українські сапери. У Батумі пройшли мітинги противників глави Аджарії Аслана Абашидзе. Поліція та спецназ розігнали демонстрантів. У Великій Британії розпочинається святкування з нагоди сторіччя компанії Rolls-Royce, гіганта автомобільної та моторобудівної промисловості. За дві години кожен охочий зможе спостерігати повне затемнення місяця. Докладніше про ці та інші події у вістях о двадцять першій.
Ти вже не просто вболівальник. Нова смс-гра «Мобільний чемпіон» від Парімютель. Надсилай прогнози футбольних і тенісних матчів та поповнюй свій ігровий рахунок, який у будь-який момент можна обміняти на призи з каталогу аудіо-відеотехніки. Кількість призів не обмежена. Розпочати гру дуже просто. Достатньо відправити смс із словом «старт» на наші номери. Ніяких випадковостей. Кожний правильний прогноз збільшує суму на твоєму рахунку. За докладною інформацією заходь на сайт пі ем бет крапка ком або телефонуй за номером гарячої лінії двісті шість дев'яносто дев'ять сімдесят сім. Стань мобільним чемпіоном.
Втратили надію? Не втрачайте надію. Державна служба зайнятості. Знайдемо роботу разом.
Сьогодні таке пекло було, мамо. Думав, кінець, вже не зустрінемось. І обличчя ваше ніби побачив. Аж раптом наші танки і фриців погнали.
Героїчна мужність наших воїнів та молитви материнських сердець дарували велику перемогу. З Днем Перемоги, з Днем Матері, Всеукраїнське об'єднання «Держава».
Шановні гравці, вашій увазі тисяча сто двадцятий розіграш державної лотереї «Кено». Тиражна комісія, що контролює хід гри, довільно обрала на сьогодні лототрон А, комплект кульок номер чотири. А тепер голова тиражної комісії починає власний розіграш. Щасти вам!
тринадцять, п'ятдесят два, шість, шістнадцять, вісімнадцять, тридцять чотири, дев'ятнадцять, шістдесят шість, сорок сім, двадцять п'ять, сімдесят два, десять, шістдесят п'ять, сім, п'ятнадцять, сімдесят шість, вісімдесят, шістдесят чотири, п'ятдесят чотири, сорок чотири. Отже, щасливі виграшні номери вже відомі. І поки тиражна комісія фіксує виграшну комбінацію у своїх протоколах, ми повторюємо її для вас у порядку зростання чисел. шість, сім, десять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять чотири, сорок чотири, сорок сім, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, сімдесят два, сімдесят шість, вісімдесят.
И он видел, видел эти самые разбитые немецкие и английские танки.
Эс ка бэ два работала над производством, над разработкой совершенно новых идей танковых.
Постановление было принято в последние, в середине, ну, где-то в двадцатых числах декабря, а уже в феврале нужно было сделать эти танки.
Изучая жизненный путь Михаила Кошкина, мне до сих пор, ну, не ясен один вопрос. Как он в то время уцелел?
Це наш футбол. І це наш футбол. І це наш футбол. Щопонеділка на Першому національному «Наш футбол».
Титульний спонсор національної та молодіжної збірних України з футболу «Мягков». Душевний футбол.
дванадцятого травня у Палаці культури Україна о дев'ятнадцятій годині відбудеться гала-концерт національного фестивалю «Пісня України». В концерті беруть участь Василь Зінкевич, Таїсія Повалій, Микола Гнатюк, Надія Шестак, Тарас Петриненко, Тетяна Горобець, Ніна Шестакова, Павло Дворський, Алла Кудлай, Лілія Сандулеса, Ніна Матвієнко, Олександр Пономарьов, Катя Бужинська, Тетяна Піскарьова, Наталя Бучинська, Василь Ілащук, Ірина Згурська.
О, принесіть, як не надію, то крихту рідної землі. Я притулю до уст її і так застигну, так зомлію. Олександр Олесь.
До свого гнізда полечу я знов, певно, там уже діти підросли, а залишу тут віру і любов, може, назавжди повернусь коли на Україну повернусь, через роки, через віки, устами вдячно притулюсь до материнської руки, на Україну повернусь, через роки, через віки, устами вдячно притулюсь до материнської руки.
Мамо, рідненька моя, ти єдина в світі. Вітаю тебе.
Мамо, люблю і вітаю.
Матуся, вітаю тебе.
Мати – це саме святе, саме чудове в житті кожної людини. Святом вас!
дев'ятого травня – День матері. Привітайте ваших мам. Всеукраїнське об'єднання «Держава».
Газета «Голос України». Всі голоси в одному.
Ти вже не просто уболівальник. Нова смс-гра «Мобільний чемпіон» від Парімютель. Надсилай прогнози футбольних і тенісних матчів та поповнюй свій ігровий рахунок, який у будь-який момент можна обміняти на призи з каталогу аудіовідеотехніки. Кількість призів не обмежена. Розпочати гру дуже просто. Достатньо відправити смс із словом «старт» на наші номери. Ніяких випадковостей. Кожний правильний прогноз збільшує суму на твоєму рахунку. За докладну інформацію заходь на сайт пі ем бет крапка ком або телефонуй за номером гарячої лінії двісті шість дев'яносто дев'ять сімдесят сім. Стань мобільним чемпіоном.
Ой, чи є то жито?
Куме! Діємо по плану номер один!
Е, ні, я знаю, куди послід.
Факел – це ніжний пломбір та ріжок, весь хрусткий та цукровий. Спробуй цю їжу богів, що для тебе готує ласунка. Миттю на нашу адресу від факела ти надійшли рівно п'ять етикеток. На тебе чекає багато призів, подарунків і приз головний – це путівка до Греції на олімпійські змагання. Донеси свого факела, хай тобі світить фортуна.
Він справді плоский. Оніда Блек. Плоский екран. Оніда справді плоский.
Препарат нового покоління від японського виробника Моспілан. Це неперевершений винищувач колорадського жука, результат дії якого ви побачите вже через годину.
Запитуйте в спеціалізованих магазинах тільки в новій оригінальній упаковці. Моспілан.
Перший національний знову дарує українським глядачам найбільшу європейську музичну подію. Євробачення дві тисячі чотири. тридцять шість країн-учасниць, сто сімдесят мільйонів глядачів. Україна робить європейський прорив. Готовність номер один. Це Руслана і це Дикі танці в прямому ефірі зі Стамбулу. Євробачення дві тисячі чотири. дванадцятого травня півфінал, п'ятнадцятого травня фінал. Початок о двадцять другій. Стань свідком та обери найкращого. Офіційний перевізник Аеросвіт. Офіційний страховий партнер компанія SkyWest. Європартнер трансляції компанія Єврокар і автомобіль Шкода.
Тижневик «Автобазар» – це триста сторінок корисної інформації для швидкої купівлі та вигідного продажу. Реальні автомобілі за реальними цінами. Всі авторинки країни в одному «Автобазарі».
Надішліть смс-прогноз результату матчу Депортіво Порту на номер десять шість шість три та виграйте телевізор, домашній кінотеатр та іншу побутову техніку «Сатурн». СМС-прогноз надсилайте двома цифрами, наприклад, один два нуль.
Добрий вечір. двадцять перша година за київським часом і вісті Першого національного підсумовують головні події дня. Сьогодні в рамках програми «Морський старт» українська ракета-носій «Зеніт три ес ел» вивела на орбіту американський телекомунікаційний супутник. З початку року це вже другий успішний запуск. Нагадаю, у січні було запущено бразильський супутник зв'язку «Телстар чотирнадцять». З подробицями Максим Драбок.
Українська ракета-носій стартувала з акваторії Тихого океану і вивела на орбіту комерційний супутник DirecTV сім ес. Він має розширити зону трансляції телепередач одноіменної компанії. Вага супутника майже п'ять з половиною тисяч кілограмів. Старт з тихоокеанської платформи «Одіссей» в районі острова Пасхи дає можливість виводити на орбіту максимальну вагу корисного вантажу.
Українські ж ракети-носії класу «Зеніт» в програмі «Sea Launch» використовують перш за все через унікальні технічні та експлуатаційні характеристики. Зокрема, можливість запуску по будь-якому азимуту, повна автоматизація передстартової підготовки, екологічно чисті компоненти палива і все це за високої надійності та прийнятної собівартості. Триступінчату ракетоносій «Зеніт три С Л» розробляли для запуску на різноманітні навколоземні орбіти, передусім на геостаціонарну, а також на відлітні траєкторії до місяця і планет Сонячної системи. З першого старту в дев'яносто дев'ятому і до сьогодні було дванадцять запусків «Зеніта три С Л», з яких одинадцять успішні. Нинішній став тринадцятим і, незважаючи на забобони, теж вдалим. Максим Драбок, новини Першого національного.
Президент України Леонід Кучма надіслав привітальні телеграми на ім'я президентів Естонії, Латвії, Мальти, Кіпру, Польщі, Угорщини, Чехії, Словенії, Словаччини та виконувача обов'язків глави Литви. Ці десять країн стали повноправними членами Євросоюзу. У телеграмах, зокрема, сказано, що ідея європейської єдності, яка бентежила розум та серця не одного покоління європейців, набуває реальних рис. Обравши шлях спільного подолання викликів сучасності, європейські нації демонструють усьому світові готовність позбутися стереотипів минулого та об'єднати свої зусилля заради побудови.